Сьогодні 20 лютого, День Небесної Сотні. А ви чули щось про Небесну Сотню? А чи помітили ви, що на будинках прапори з чорними стрічками? Ви, мабуть, знаєте, що в святкові дні на будинки вивішують прапори, а коли в державі смуток, тоді на прапор прив'язують чорну стрічку. Сьогодні вся Україна сумує та шанує Небесну Сотню.
Малята, послухайте казку про Небесну Сотню. В Україні жило багато добрих людей. Усі вони хотіли гідного життя, але правив цими людьми злий король, який хотів мати тільки багато грошей і багатства. Люди дізнались про це, але вірили, що король може змінитись. Кожна людина пробувала змінити щось сама, але в неї нічого не виходило, бо армія короля негайно придушувала всі починання. Тоді люди сказали: ми маленькі краплинки, ми нічого не можемо змінити. Аж тут з'явився молодий хлопець і каже: ми маленькі краплинки, але якщо ми будемо всі разом, то спершу станемо озером, потім морем, а потім цілим океаном. І в нас з'явиться багато сил, щоб жити добре і щасливо. І люди почали об'єднуватись і стали океаном. Злий король злякався і втік, а Україна зажила щасливо і гідно. Але під час боротьби загинуло більше сотні людей. Їх називаємо Небесна Сотня, і вони наші герої. Ми їх завжди будемо пам'ятати.